Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю казку «Гойдалка радості». Вмощуйтесь зручненько, вже приготувались слухати? Казочка починається. За містом, де шум машин змінюється на спів пташок, а будинки зникають за деревами, розкинувся чарівний парк тихого вітру. Тут росли високі дерева з розлогими кронами, які тінями обіймали зелені луки. Під кожним деревом маленький світ, квітки, що схиляють голівки до сонця, метелики, які ніби танцюють у повітрі, і камінці, що нагріваються в променях полудня. Це було особливе місце. Цього ранку, як завжди, яскраво світило сонечко, співали пташки. На дерев'яній лавці сидів похмурий хлопчик. Він був таким самотнім і сумним, здавалося, що ніщо не може його розвеселити. Але дівчинка, яка в цей час проходила повз, все ж вирішила спробувати. «Привіт! А чому ти такий сумний? Щось сталося?» – озвався дзвінкий дитячий голос серед тиші і спокою парку. Перед хлопчиком стояла маленька кудлата дівчинка в яскравому платтячку. Її очі світилися, і від цього обличчя ніби сяяло. Вона скакала з місця на місце і весь час сміялася. Хлопчику навіть смішно стало від цієї картини. «Нічого, залиш мене в спокої», – озвався хлопчик. «Нікуди я не піду», – весело щебетала дівчинка, «поки не скажеш, чому ти такий сумний». «Ну, що ж ти за причепа?» – вже сердито відповів хлопчик, який не хотів, щоб його турбували. «Я не причепа, я смішинка», – весело засміялась дівчинка. «Зрозуміло», – відповіла дівчинка. «А давай дружити». «Дружити? Навіщо? Тобі, здається, й одній не сумно». «Не сумно», – озвалася смішинка, «але вдвох завжди веселіше. А ходімо, я тобі дещо покажу». «Не хочу». «Ходімо, там дуже цікаво, тобі сподобається, обіцяю». «Ну, не знаю», – сумнівався Стрес. «Мені й тут нормально». «Ходімо, покажу тобі моє улюблене місце». Стрес спершу пручався, але дівчинка вже взяла його за руку, вона не тягла, а ніжно кликала в дорогу. Стрес підвівся і сумно пішов за смішинкою, яка весело підстрибуючи побігла кудись вперед. Дівчинка бігла, озиралася, весело гукала. «Ну де ти? Чого так довго?»
Іду, іду, похмуро відповідав Стрес, який ледве переставляв ноги. Тут дуже швидко йдеш, я вже втомився. Почекай. Вони йшли лісовою стежкою, де дерева шепотіли щось лагідне, а з-під кущів визирали білочки. Дівчинка розповідала кумедні історії, а хлопчик уперше за довгий час почав вслухатися. Посеред парку височіла зелена гора. Вона була м'яка, мов ковдра, і на самій її вершині росло одне єдине дерево. Його гілки тягнулися до неба, а на нижній гілці висіла дерев'яна гойдалка. Така, на якій хочеться летіти високо-високо, аж до хмар. Скажи, гарно тут? Запитала Смішинка. Стрес на хвильку навіть замилувався пейзажем, але вчасно оговтався і знову став сумним. Ну, таке, озвався він. Підійди ближче, попросила Смішинка. Що? Треба піднятися на цю величезну гору. А як же? Ми заради цього сюди й прийшли, озвалася дівчинка. Щось я не дуже хочу, почав було говорити Стрес. Але Смішинка вже тягла його за руку нагору і не зважала на його спантеличений вигляд. Дивися, яке місце! Вигукнула Смішинка. Хлопчик подивився, і щось потепліло в грудях. Йому стало цікаво. Це було нове почуття для нього. Сідай, лагідно сказала Смішинка. Це не просто гойдалка, це гойдалка радості. Вона розгоняє сум. Хлопчик сів, невпевнено. Його ноги трохи тремтіли, а серце калатало. Гойдалка рушила. Спершу повільно, потім усе вище, і ось вітер підхопив його, мов крила. Його волосся куйовдилось, а тіло стало немов пір'їнка. Він затамував подих від висоти і краси природи. Він, сам того не розуміючи, почав посміхатися, а потім зовсім розсміявся, і вже не таким похмурим він був, а звичайним хлопчиком, в якого сяють очі, якого переповнюють позитивні емоції. Чудово, правда? Запитала дівчинка. Так, тихо відповів хлопчик. Хлопчик зістрибнув з гойдалки. Його очі блищали, вони вже не були очима стресу. Це були очі живого, щасливого хлопчика, що відкрив нову частину себе. Я вже не стрес, сказав він. Я просто я. І цього цілком досить, підморгнула Смішинка.
Дякую за увагу, дітки. До зустрічі!